Пройшовши навчання на коуча, НЛПера, я собі тепер розумію, друзі, що є вже з чого писати список навиків, я вже ся файно чую. Дивіться, вже є прийняття чи відторгнення. Тобто прийняття, тобто людина каже: "Ходи зі мною пройдемося". Я що роблю? Приймаю чи відторгаю. Це дуже такий навик. 51 метапрограма. Так, все. І коли я тримаю в пам'яті список своїх навиків, їх треба тут ще написати дуже багато всіх. Шестикроковий рефреймінг, зразу перед очима картинка, про що це, для чого це, фокуси язика далі писати, їх також є 14 деталей. Вони працюють так в цілісній системі впливу на людину, на себе в першу чергу. Ну, і та метапрограми. І, друзі, коли я розписую цей список, то я починаю відчувати, що я реально вже щось трішки взяла з гардеробу знань. Те ж саме і в гардеробі своїх речей. Йду я секонд-хендні речі свої ще фотографувати і вставляти в комп'ютерну папку.